Доброго дня, мої любі діточки! Багато звичок, будь то корисні чи шкідливі, формуються у дитинстві і впливають на наше майбутнє, взаємини з людьми та успішність. Навчитися берегти здоров'я та вести здоровий, правильний спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Вони супроводжуватимуть нас протягом всього життя. Отже, які ж корисні звички нам необхідні? Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок у кімнаті. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Читай книги, але пам'ятай, що читати лежачи не можна. Не сиди довго в гаджетах, від цього залежить твій зір. Дбай про чистоту свого одягу. Щодня провітрюй кімнату. Проводь більше часу з рідними та близькими. Будь ввічливим. Будь завжди на позитиві. Молодці, малятка! А зараз пропоную пограти гру «Докажи слово». Я читаю речення, а ви підбираєте слово, якого не вистачає. Слухайте уважно. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку так, дбати. Кожен ранок вмиватись із зарядкою.
Так, займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі лікувати. Будете це все робити, перестанете хворіти. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я. До побачення!